Росіяни атакували безпілотниками Запорізький район. Поранено двох літніх людей у Кушугумі та Зарічному. Також тероризують місцевих і скидаючи з дронів пелюстки. В Оріхові сімдесятирічний чоловік наступив на одну з таких, що була під шаром снігу. Поліцейські евакуювали дідуся з численними мінно-вибуховими травмами до найближчого стабілізаційного пункту.
Кров тече? Ні, перемотано на Ми вас укриваємо і йдемо так з одіялом. О, і отак в одіялі ми поїдемо. І ще дайте якесь одіяло, ба.
В Оріхові досі залишаються майже пів тисячі людей. У місті немає жодних комунікацій, зруйнована цивільна логістика і обстріли не припиняються. Виходити на вулицю небезпечно, адже над містом постійно кружляють десятки еф пі ві-дронів, а подвір'я затягнуті оптоволокном. Безпілотниками ворог тероризував і Кушугум, Балабине та Нижню Хортицю. До слова, поліцейські евакуювали з Кушугума ще сімнадцять людей, серед них дванадцятеро діти. Ще десять місцевих родин вивезли до Закарпаття волонтери «Проліски».
Ми виїхали з селища Кушугум. У нас там кожного дня були обстріли, нам прийшлося, ми вимушено евакуювалися з Кушугуму.
Фахівці гуманітарної місії зустріли родини у Мукачеві та розселили у гуртожитках, у гуртожитках у місті Хуст та селі Нижні Ворота.
У нас п'ять діток, да, маленьких. Ну, ч-ч-ч-ч.
Привіт, солодкий.
Там, сюда нас эвакуировали, потому что дуже, ну, у нас троє маленьких. Старший то десять і другому п'ять, а от троє у нас два і по годику. Поэтому у нас, можна сказати, ну, примусова евакуація, тому що багато діток. Нічого, я думаю, все наладиться.
Понад півсотні одиниць спецтехніки зночі працювали на дорогах Запорізької області. Щойно почався снігопад, комунальний транспорт вийшов на автошляхи. Розчищали сніг, посипали дороги піском та обробляли іншими протиожеледними матеріалами. Завдяки цій роботі вже зранку всі основні шляхи області були проїзними. Водіїв закликають бути уважними за кермом і не залишати автомобілі на узбіччях, щоб не заважати роботі техніки. Будинки цивільних, критична інфраструктура і блокпост, де чергують поліцейські. Ці та інші об'єкти стали мішенями для російських військових минулої доби. Про наслідки ворожих атак на Україну розкажемо далі.
Російські війська завдали удару по об'єктах критичної інфраструктури в Коростенському районі на Житомирщині. Виникла пожежа, попередньо без постраждалих.
Ворог систематично завдає ударів по критичній інфраструктурі Житомирщини. До ліквідації наслідків ворожого удару минулої ночі були залучені п'ятдесят надзвичайників та п'ятнадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Триває усування наслідків ворожих ударів.
Окупанти вдарили кабом по блокпосту поблизу Куп'янська, де чергують поліцейські Луганщини та їхні колеги з Харківщини. Внаслідок удару поранень зазнали двоє військовослужбовців Збройних сил України, які в момент вибуху проїжджали повз блокпост, а також двоє правоохоронців. Поліцейські Луганщини, попри загрозу повторних ударів, негайно надали пораненим домедичну допомогу та спільно з іншими службами організували їхню евакуацію до медичного закладу.
Прильот був по блокпосту близько хвилин двадцять тому назад, п'ятнадцять. Розбомбило. Ось така вирва. Два трьохсотих вивезли, на стабік передали.
Близько вісімнадцяти годин протягом доби тривала повітряна тривога на Сумщині. Є загиблі та поранені внаслідок ворожих атак. Найбільше потерпали Шосткинський та Охтирський райони області. Ворог застосував керовані авіабомби, артилерію, міномети та ударні безпілотники.
У Білопільській громаді внаслідок атаки загинув тридцятип'ятирічний чоловік, який перебував на вулиці. Ще одинадцять осіб отримали поранення. Також у громаді пошкоджено дев'ятнадцять житлових будинків, багатоповерхівки, заклади освіти, об'єкти критичної інфраструктури, транспортні засоби та мережі життєзабезпечення.
Ворог не припиняє тероризувати мирних жителів Херсонщини. Через обстріл минулої доби одна людина загинула, ще вісім отримали мінно-вибухові травми та контузії. В результаті атак ворога пошкоджено чотирнадцять приватних будинків та автомобіль.
У Дніпровському районі Херсона окупанти атакували еф пі ві-дроном цивільний автомобіль. п'ятдесятирічний чоловік дістав тяжкі поранення. Медики до останнього боролися за життя постраждалого, однак травми виявились надто тяжкими.
Бійці Зе Се У продовжують нищити потужності ворога на його території. Військово-морські сили Збройних сил України повідомили про знищення декількох виробничих цехів заводу «Атлант Аеро». Підприємство виготовляло ударно-розвідувальні Б П Л А типу «Молнія» та складові до Б П Л А «Оріон» для російських військ.
Допомогти тим, хто пережив пекло російських катівень. Колишні цивільні полонені, волонтери та благодійники об'єднались, аби підтримати постраждалих від перебування у неволі. Організувала захід запорізька команда «Шлях вільних», яка вже допомогла п'яти сотням родин з усієї країни. Наша Валерія Гетьман розкаже детальніше.
Звільнення з полону як для військових, так і для цивільних – це початок непростого шляху повернення до нормального життя та реабілітації, передусім психологічної. В державі ще не створена чітка система центрів допомоги таким людям, і цю функцію беруть на себе громадські організації. Серед них і Запорізька «Шлях вільних». Її засновники – самі колишні цивільні полонені.
Ці люди, які постраждали від російської агресії, потребують особистої уваги. На жаль, йде війна і не завжди нашій державі є змога допомогти таким людям. І для цього і є громадські організації, які бачать саме точково цю проблематику і виявляють свою ініціативу, щоб допомогти саме цивільнополоненим.
На базі організації створили перший в Україні центр допомоги саме для цивільних полонених та їхніх родин. Тут безплатно допомагають пережити травму, відновити документи, знайти опору після повернення з неволі. Лише за п'ять місяців роботи через центр ментального здоров'я пройшли пів тисячі родин. Тож свій досвід прагнуть масштабувати, зокрема й залучаючи інші організації.
Зараз є обговорення того, щоб полонених, які цивільні полонені, прирівняти з ну, підтвердженням до військових полонених. І такі ж будуть у них пільги до вступу, як і у військових полонених. Показати, розповісти про освітні можливості всіх, хто бажає, і особливо це стосується тих людей, які постраждали від російського полону.
Окупація територій та війна поставили перед державою питання, до вирішення яких вона не була готова. Тож нині механізми підтримки лише створюються. Зокрема, якщо з фінансової допомоги є чіткі алгоритми дій, то з реабілітацією та іншими видами складніше, каже представник уповноваженого з прав людини в Запорізькій області.
Ми розглядаємо всі питання від кейс-менеджменту предметного, тобто ведення конкретних справ, які пов'язані з дотриманням прав, вирішення системних проблем, взаємодії з відповідними комісіями, органами державної влади, місцевого самоврядування. Це не тільки про підтримку, це про комунікацію, про важливість реагування на ті виклики, які є в першу чергу на регіональному рівні для запоріжців, які з тимчасово окупованої території та тих, хто перебуває тут зараз сьогодні в обласному центрі.
За щоденну, часто непомітну, роботу волонтерів відзначили подяками. Для багатьох із них допомога полоненим – це питання власного пережитого досвіду.
За багаторічну відданість справі захисту прав людини та системну допомогу цивільним полоненим.
Волонтери кажуть, у майбутньому намагатимуться залучати до співпраці якомога більше небайдужих, адже кількість людей, які постраждали від російської агресії та полону, на жаль, не зменшується. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Щомісяця плетуть близько трьох тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Ними можна накрити щонайменше п'ятдесят танків. Такий необхідний для військовий захист створюють волонтерки об'єднання «Під парасолькою». Про команду, а також про нову технологію плетіння дізнавалась Ольга Ларіонова.
Це емблема великої волонтерської групи як символ захисту воїнів. Під парасольку добровольці збирались по-різному. Хтось долучився ще в чотирнадцятому, дехто вже з початку Великої війни. Є й такі, хто прийшов сюди за програмою центру зайнятості на суспільно корисні роботи. Але всіх об'єднала спільна мета – допомогти нашим військовим.
Чоловіки, чи сини, чи онуки військові є, на жаль, є вже і загиблі наші родичі, є дуже близькі знайомі, які не повернулися з фронту, є зникли безвісті. Тобто це все дуже-дуже-дуже, ну, близько.
Людмила Пеліванова спочатку прийшла сюди як волонтерка. Зараз оформила свою діяльність як суспільно корисні роботи.
У двадцять третьому році донька побачила об'яву в Інстаграмі, дуже треба було допомога в плетінні маскувальних сіток. Ми з донькою прийшли, і Катя так зраділа, їх тут була, ну, купка невелика волонтерів, от ми доєдналися. А потім у двадцять четвертому році, як вже ця програма запрацювала, державна програма по суспільно корисним роботам, я оформилась.
А для Людмили Ляшенко плетіння сіток – це ще й емоційне розвантаження.
Це було реально спасіння, бо немає роботи, жах, ці жахливі новини постійно, це було щось таке. І для мене це був реальний просто терапія, це психологічна терапія була.
Рухи жінок впевнені, технологія плетіння відпрацьована роками. Це, до речі, авторська розробка керівниці групи Катерини Винниченко, яка має фах технолога легкої промисловості. Новації підказало саме життя і військові. Тож сьогодні сітки плетуть не так, як на початку війни, кажуть волонтерки.
Вона повинна отако зламуватись, зламуватись в різних напрямках.
Для чого це?
Щоб краще ма-, ну, краще був малюнок на сітки, да, щоб краще маскувалося.
Маскувати.
Е, ко-, кожна стрічка нарізається вручну. Оця кожна стрічечка нарізається вручну. На ширину, оце п'ять сантиметрів, на ширину оцієї сторони сіточки. І потім в неї так, вона, коли ми заплітаємо, вона розтягується, і отакі флажочки виходять. І к-, кожні три сторони кліточки оцими флажочками вони закриваються. Коли сітку знімемо, зараз вона натягнута, а коли знімемо, вона трішки збігається, і виходить, кожна клітиночка закрита.
Зовсім інші матеріали. Тобто зараз ми плетемо зі спанбонду, з флізеліну, це спанбонд. Раніше це були тканини, тобто це вже матеріал зовсім інший. Але сама технологія і плетіння, нарізання, вона залишилася. Наші військові повинні бути захищені маскувальними засобами якнайкраще.
Є тут і свої ветерани. Приміром, ці жінки мають чи не найбільший стаж плетіння. У парасольці їх називають матроскіними, адже починали свою волонтерську діяльність вони ще у дві тисячі шістнадцятому в осередку на колишній вулиці Матросова.
З шістнадцятого року, навіть раніше, ніж повномасштабна була. От. Дуже було багато заказів. От. Ну, були в нашій компанії, що і свічки робили. Ось.
І кікімори робили.
Е, Кікімори робили.
Ну,
Кікімори – це такі, одягають е, е, снайпери защитні такі е, Одеяние, да, с таких на голову.
защитні. На голову.
И
Не, на все тело, на все. И на голову, и сюда.
ну, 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 до, Чугайстри.
И как усик присядут, их не видно.
До пояса, да.
А це готові рулони. Їх волонтери передадуть безпосередньо у військові частини. Співпраця вже налагоджена. Наприклад, тринадцятого січня замовлення забрали птахи Мадяра. Захищають сітки парасольки і воїнів Карадагу, і яструбів, і інші військові підрозділи. Вони залишають свої подяки на прапорах, яких у центрі ціла колекція. Є тут також мотанки і малюнки з добрими побажаннями захисникам від дітлахів. Зокрема, ці маленькі обереги сюди приносять учні школи-інтернату для дітей із вадами зору «Орієнтир». Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі ще тридцять одна родина переселенців незабаром отримає ключі від відремонтованих квартир, а саме від житла, яке не має спадкоємців та перейшло у власність міста. Перші мешканці можуть заїхати до осель вже за два тижні. Квартири мають різне планування. дванадцять з них з двома кімнатами, решта – однокімнатні. Житло не будуть передавати у власність. Родини отримають ордер на проживання терміном на рік із можливістю продовження. Платити потрібно лише за комунальні послуги. В усіх квартирах зробили ремонти за кошти держсубвенції. У планах облаштувати оселі меблями.
Зроблений капітальний ремонт приміщення, було зроблено демонтаж всього існуючого, то, що є на стінах, на полу, на стелі. Заново все було проштукатурено, зроблені стяжки, поклеєні обої, натяжні стелі.
Всі тридцять днів у нас було розпочато це всередині листопада і вже до кінця року завершили. Тобто півтори місяці, може там трошки більше, деякі, які однокімнатні або знаходились в трошки кращому стані, навпаки, скоріше.
У Запорізькій області понад триста тисяч вимушених переселенців. Більше половини з них живуть у Запоріжжі. Нині у черзі на отримання власного житла сто сорок родин. Тож міська влада щорічно буде додавати до фонду по тридцять-п'ятдесят квартир.
Ми зробили тут ремонт за державні кошти, за субвенцію, підкреслюю. І зараз е, розподіляємо тільки кількість квартир на райони. До прикладу, в Дніпровському районі дві квартири, в Хортицькому районі сім квартир, в Вознесенівському районі чотири квартири. Ми зараз тільки на етапі підготовки рішення виконавчого комітету про те, що от всі ці тридцять одну квартиру ми ділимо по районам.
Понад чотири тисячі людей звернулися до хабу «Ветеран Про» від початку його роботи. І щодня відвідувачів стає більше. Простір відкрили майже рік тому. Спочатку сюди приходили лише кілька людей на день, а нині в середньому півсотні. В хабі працюють фахівці різних установ. Це, зокрема, представники пенсійного фонду, центру зайнятості та медики. Окрім цього, у головному хабі працюють сім фахівців із супроводу ветеранів за районами міста.
Вони допомагають виправити помилки в документах, роз'яснюють інформацію щодо пільг, консультують із юридичних питань і супроводжують у складних ситуаціях. Звернутися по допомогу можуть як ветерани російсько-української війни, так і члени їхніх родин.
Збільшується кількість звернень по напрямкам. Як раніше це був пакет документів, оформлення статусу чи ще чогось, сьогодні додається вже запити по нашому юридичному відділу, консультування, супровід. Більше пішло навантаження на фахівців.
За час роботи було прийнято чотири тисячі триста сімдесят дві особи та надано їм послуги. Хочу сказати, що прийом наших відвідувачів, він йде на збільшення кожного місяця. І ось вже за січень двадцять шостого року ми маємо чотириста двадцять чотири особи. Тобто кожного місяця є збільшення кількості відвідувачів.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.